Для чого церква створена в цім світі? Невже без церкви людям не спастись? Так, в небо входять по одному тільки, та одному не встоять в боротьбі. А боротьба тут на землі нерівна, як лев ховається усюди сатана. Якби не було поруч друзів вірних, він душі б одинокі розривав. Чому апостоли йшли не по одному? Тому що поруч має бути хтось, який підтримає надійною рукою, якщо один спіткнувся через щось. Господь сказав, що посоха не брати, навчили, щоб підтримуючи йти, щоб у дорозі дбали брат про брата, в молитвах один одного нести. Ми всі тепер в Христовій Церкві Божій. Усі у ній є сестри і брати. Як один одному ні в чим не допоможем, то як до Царства Божого дійти? Слова, що сказані: кріпись, мій брате, сестро, я за тебе молитви понесу. Не просто сказані, потрібно їх довести, і плід вони для Бога принесуть. І нитка, яка скручена утроє, не розірветься, стільки не тягни. Так церкву, де глядять один одного, не знищити ніколи сатані. І не здолають всі пекельні сили ту церкву, де звучать слова. Кріпись, кріпись, мій брате, і кріпися, сестро. Молитви вже у небо понеслись.